в плані і комерції, так і просто для артистів як творчий якийсь напрямок?
Е, В плані, куди вона рухається, чи що робити для цього?
Ну так, як би, як ти це бачиш, як хотілося б, щоб це розвивалось?
Що...
Тому що, ну, на мою думку, дійсно сирувато і немає такої основи, немає фундаменту, щоб артисти знали, як, де, щоб було ось це музичне ком'юніті.
Угу. А, ну, мені здається, що треба просто прийняти факт, що наше покоління, воно якраз і закладає цей фундамент. Тобто, ну, в нас, для нас ніхто його не заклав і не закладе, що, власне, це і є, типу, наше завдання, умовно. Тому що більшість всього класного, що відбувається в музиці, це створено ентузіастами. От, е, це точно не люди, які женуться за якимось прибутком. А, ну, гроші в музиці по-любому є, і вони їх стає більше, тому що багато професіоналів з інших сфер приходять, вони знають, як залучити інвестиції. Я вже бачу там дуже багато там співпраць з Уклоном, тим самим з Єгермайстром, з... Я ось сьогодні от дивився, ну це не зовсім музична індустрія, але це індустрія культури. У Don't Take Fake вони запускають серію проєктів на YouTube про стрітвір.